Сьогодні в мене просто сонячний настрій. Тому я вирішила, чому б не зробити нам розклад. А тема розкладу мені абсолютно невідома. Почитаємо просто потік. На дворі сонячний день. Просто чудова погода. Сподіваюсь, у вас також. О, перевернулась. Що ж, ви в приподнятому настрої. Можливо, навіть якась ейфорія, легка закоханість. Можливо, це почуття натхнення. Ви дивитесь вдаль, бачите обрій океану ваших почуттів. Неймовірне відчуття, відчуття спокою, рівноваги, очікування чогось доброго. Подивіться, які чудові карти випадають самі. Карти просто летять. Вас очікує прояснення вашого розуму і відкриття вашої сердечної чакри. Ваш розум очищується, ваше серце наповнюється енергією любові. Все змінюється на краще. Якщо до цього часу ви мали якісь проблеми зі здоров'ям, Проблеми особистого характеру з людьми, можливо, з колегами. Все змінюється на краще. Ви вважали, що вони до вас відносяться якось негативно. Насправді ви зрозумієте, що все зовсім не так. Те, що ви бачили негативним, насправді це призма вашого бачення. Насправді все не так. І ви досягнете цього прояснення. Упс! Карти просто відчувають мою енергію. Бадьору. А можливо, і вашу. Думаю, і вашу, якщо ви потрапили на цей розклад. Так, тут у нас випав риц, е, лицар Пентаклів та король мечів. Е, ваші справи, ті справи, які йшли дуже-дуже повільно, на ваш погляд, ви чогось дуже-дуже довго чекали. Довго чекали, можливо, якихось документів. Можливо, якісь справи з державними органами. Вони дуже-дуже довго йшли. О, вилетіла карта. Нарешті ви отримали те, що чекали. Ви отримали свій шанс. І ваша апатія, депресивний стан змінюється, змінюється. На що змінюється? О, вам приходять на допомогу вищі сили. Ви виходите з стану Ви виходите з стану застою в стан переможця. Ви доведете собі в першу чергу та іншим, що ви варті ваших досягнень. Ваші досягнення – це плід вашої кропітливої праці. Вас чекає рух вперед. І тільки вперед. Вперед і нагору. Ви виходите з стану повішеного, стану жертви. Виходите. Закінчується цей стан. Можливо, вас очікує далека подорож на інший край світу. <laughs> І вас очікує щаслива зустріч зі своїми рідними. Знову випала карта. І король е, чаш. З вашими рідними, любими вам, вашому серцю людьми. Ваше життя наповнюється енергією любові. Дивіться, що ми бачимо. Діти, імператриця і королева вогню.
Що я можу сказати? Вас очікує щастя, благополуччя, зустріч з матір'ю, з батьком, з дітьми. Ви наповнитесь енергією свого роду. Всіх вас люблю. На цьому, я думаю, можна завершувати розклад. Будьте щасливі! Життя прекрасне. Як не крути.